Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Дональд Трамп підписав указ про розроблення нової системи протиракетного захисту «Залізний купол». Вона має стати бар'єром від гіперзвукових до балістичних і крилатих ракет. Розробка спрямована на захист мирного населення, критичної інфраструктури та стримування ворожих атак. Трамп згадав і незавершену ініціативу Рональда Рейгана зі створення систем захисту від ядерних атак. Міністр оборони США вже отримав доручення за 2 місяці представити докладний план створення нової системи. Серед ключових напрямків – розробка ракет-перехоплювачів, розширення космічного спостереження та забезпечення надійного виробництва компонентів. Протягом останніх 2 днів американська служба імміграційного та митного контролю провела масштабну операцію з арешту нелегальних мігрантів у різних штатах країни. Так, за офіційними даними, затримано понад 1000 осіб. Рейди розпочалися ще в неділю та охопили Чикаго, Денвер, Г'юстон та Майамі. Тим часом Служба громадянства та імміграції США оголосила і про припинення програми United for Ukraine. Вона допомагала українським біженцям отримувати прихисток у Штатах. Це пов'язано із новим виконавчим указом про захист американських кордонів. Відповідно до нього, агентство припиняє приймати нові заявки на фінансове спонсорство. Ба більше, Трамп планує запровадити мита на імпорт сталі, алюмінію, мідних виробів, чіпів та навіть лікарських препаратів. За його словами, саме час повернути виробництво до Штатів. Колись ми будували корабель щодня, тепер за кордоном. Це треба негайно змінити, підкреслив американський очільник. Він також закликав Конгрес знизити корпоративні податки для американських виробників до 15% із поточного 21%. Рязанський нафтопереробний завод припинив свою роботу після серії атак українських безпілотників. Обстріли відбулися в ніч на 24 січня та вже за 2 дні війська повторно завдали ударів. Зокрема, пошкоджено ключове нафтосховище, залізничну естакаду та установку для гідроочищення нафтопродуктів. Завод не може здійснювати відвантаження нафтопродуктів через пошкодження залізничного обладнання. У незаконно створеному Мелітопольському госуніверситеті окупанти запровадили нову освітню програму за спеціальністю авіабудування. Вони планують навчати розробці та виробництву дронів. Студентів планують готувати до проєктування літаків різних типів. Так звана програма передбачає вивчення інженерних дисциплін та авіаційних технологій, а також стажування на авіаційних підприємствах.
За словами окупаційного ректора, програма буцімто спрямована на розвиток агросектору та енергетики окупованого Запоріжжя. На Одещині мазутне забруднення вже сягнуло понад 2 кілометрів. Ймовірно, це наслідки аварії російських танкерів. Працівники національного парку Тузлівські лимани вже обстежили понад 40 кілометрів берегової лінії. Більшість ділянок узбережжя наразі закриті для відвідування. Це ускладнює фіксацію та ліквідацію наслідків. Тим часом росіяни і далі намагаються замаскувати екологічну катастрофу в Керченській протоці. Так вони активно готують до утилізації аварійний танкер «Волгонефть-239». Процес утилізації буцімто включатиме вентиляцію, дегазацію та обробку судна для забезпечення безпеки. Окупанти вже нібито провели 107 спусків для перевірки затонулих фрагментів. В окупованій Запорізькій області росіяни заселяються у покинуті квартири українців. Вони використовують їх як склади для боєприпасів. Це відбувається у районах Молочанська, Михайлівки та Розівки. Там організовують склади для патронів, гранат і мін. Щодня на ці об'єкти прибувають ФСБівці та військова поліція. Окупанти намагаються замаскуватися серед мирних жителів, застерігають в АТЕШ. Окупанти відправили у штрафний ізолятор кримськотатарського журналіста Ремзі Бекірова за читання ранкового намазу. Його ув'язнили за нібито причетність до організації «Хізбут Тахрір». За словами адвоката, це вже не перше покарання. Так, протягом півроку в колонії його 7 разів поміщали в ШИЗО за нічні молитви, відсутні шапки та за те, що не привітався із співробітником колонії. Бекіров не мав змоги зв'язатися із родиною. Йому також забороняють наближення до ліжка вдень. Нагадаємо, на побаченні в грудні минулого року Бекіров повідомив, що схуд на 15 кілограмів через те, що відмовляється від їжі зі свининою. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.